Виконуємо завдання два з розділу «Діємо» до квеста двадцять дев'ять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо середовище розробки Thonny. За замовченням відкривається програма, з якою ви працювали останнього разу. Її можна закрити та створимо нову програму. В змінній S збережемо слово, яке користувач введе з клавіатури. Для присвоювання змінній значення, введеного під час виконання проекту, у команді присвоювання використовують функцію input. Щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пробіл. Введемо підказку для користувача. Введіть слово. Тепер змінній S один збережемо нове слово, яке утворено з слова, яке ввів користувач за допомогою операції зрізу. Розглянемо дану операцію зрізу. Щоб було зрозуміло, давайте розглянемо на прикладі дану операцію зрізу. Наприклад, користувач ввів слово інформатика. Кожна літера має свій індекс. І нумерація індексу розпочинається з нуля. Тобто літера І, самий перший символ, має індекс нуль, далі одиничка, два і так далі. Отже, що означає два двокрапка сім? Це означає, що ми беремо в рядку символ з індексом два, це в нас літера Ф, і продовжуємо до шостого символа. Тобто другий ми включаємо, а сьомий ні. І в нас вийде слово форма. В змінній S два збережемо ще один рядок. Розглянемо на нашому прикладі, який рядок утвориться. Отже, S чотири це ми беремо символ з індексом чотири, літера Р. Далі символ з індексом три, літера О.
Далі п'ятий і шостий символ. Далі символ з номером один. Це в нас літера N. І далі всі символи, починаючи з сьомого і до кінця. Тобто сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. І у нас утвориться слово романтика. Давайте виведемо значення змінних S один та S два в консоль і переконаємося, що це справді так. Виводити будемо за допомогою функції print. Збережемо програму у власній папці, файл зберегти або зберегти як. Збережемо з іменем слова. Виконуємо програму, введемо слово, саме інформатика, та натиснемо клавішу Enter для підтвердження. S один форма, S два романтика. Саме так, як ми її розглядали. Закриємо Тоні.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!